Київське «Динамо» продовжує традицію підтримувати власних вболівальників з обмеженими можливостями. За декілька днів до матчу з Волинню гравці чемпіона України на своїй тренувальній базі в Конча-Заспі подарували незабутні емоції юному фанові киян Юркові, хворому на гострий лейкоз. Зустріч відбулась в рамках проєкту телеканалу 1+1 «Здійсни мрію». А в день гри офіційний фан-клуб «Динамо» продовжив виконувати мрії своїх шанувальників. За кілька годин до стартового свистка на територію стадіону «Олімпійський» в'їхав мікроавтобус, який доставив на матч ще двох маленьких вболівальників «Динамо» з обмеженими можливостями.
Ну, это акция в поддержку болельщиков с ограниченными возможностями. Сегодня, в частности, у нас на стадионе на матче детки, которые, вот, ребята больны церебральным параличом, да, но клуб делает все для того, чтобы у этих ребят, они болельщики, у них есть любимые футболисты. Они футболистов видели только по телевизору или, может быть, с сектора. А сегодня мы пытаемся исполнить их маленькую мечту, что они поучаствуют в акции вывода футболистов на поле.
В рамках програми «За руку з кумиром» капітани обох команд вивезли юних фанів на футбольне поле. Ці кілька хвилин ті безумовно запам'ятають на все життя.
Ребенок с такими возможностями, попадая благодаря клубу «Динамо Киев» на стадион, он получает очень хорошее моральное удовлетворение, то, что он в семье приходит на стадион, считается на равных. Я считаю, что это очень замечательно. Спасибо «Динамо», спасибо всем, кто к этому принял участие. Спасибо большое.
Динамо чемпион.